Усім привіт, друзі, з вас підписка та вподобайка. А я сьогодні знімаю відео за вчорашній день, тому що в мене вчора не було відео, бо були причини. І це відео в мене Addon Plus не сохранився, в мене там не сохранилось нічого, всі збереження мої не сохранились, і мені приходиться от знімати про Майнкрафт, тому що це не сохранилось. Тому рубрики про п'ять тисяч ходів взагалі не буде більше. Ну, ми будуємо е, будинок, е, стекляний будинок. Е, ось, беремо. Ну, думаю, приблизно зрозуміло, який він буде. Для початку треба зробити пол. Угу. Так, потрібно. Він буде повністю складати з стекла будинок. Угу. Угу, угу. Ой. Це буде замалий ще. Потрібно менший. Угу, угу, угу. Чудово. Ага. Угу, угу, угу. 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 Так. Поставте вподобайку, будь ласка. Мені буде приємно. Я дуже сильно стараюся над відео. І я будую будинок там, де буде все з стекла. Ну, будинок де стекла. Будуємо. Так, спрут нам не потрібен. Ось так. Ставимо. Угу. Напишіть в коментарях, ви хочете Майнкрафт чи Сантроп Р П, чи Brawl Stars, наприклад. Я так кажу, наприклад. Що ви хочете, напишіть в коментарях. Е, будинок буде великий. Думаю, пару етажів навіть. Угу. Все чудово. Поки що. <laughs> Поки що будую верх. Верх будуюся. Тепер потрібно скло зламати. Ось так. Ну, поки що непогано виходить. Я так думаю, непогано. Зробимо десь до води. Що все ж таки він водяний. Десь приблизно ось. Ось, ну. Ну, десь приблизно ось такий. Він недовгий такий. Дуже багато буде етажів, дуже багато потрібно буде роботи з ним. Ось так. Е, сподіваюсь, що частин не буде ніяких. Пару частин таких, щоб знімати. Тому що, ну, що тут знімати на пару частин? Думаю, все зробимо так. Угу. Ой. Він такої не м, простої форми. Е, так. Став е, ось так. Тепер вверх. Це все треба забудувати. Ось так. Угу. Все забудовуємо. Угу, угу. Будуємо кришу. Ламаю. Угу. Угу, угу. Ну, пок... мені подобається будинок. Напишіть в коментарях. Оцініть від одного до десяти цей будинок. Напишіть в коментарях відповідь. Угу. Так, дивимося. Як виходить, виходить непогано досі. Непогано, непогано. Так, потрібно туди залетіти, щоб не вилітати потім. Ну, давай, давай. Все. Стій. Ось так. Ставимо, ставимо. Вниз. Так, ось так. Ну, все, мабуть. Ставимо. Нам, мені потрібні губки. Так, де вони? Е, де вони? А, ось вони. Усе знайшов. Починаємо робити так, щоб все тут висохло. Угу. Складаємо губки. Робимо все так, щоб тут висохло.
Ось тут же води майже нема. Все, все. А ні. Ще вода. Тут. Ось тут. Усе. Вода зникла. А це означає, що ми можемо вже, вже можемо обустраювати наш будинок. Обла... Облаштовувати будинок наш можемо вже. Тільки потрібно зламати ці всі губки, тому що вони тут не потрібні. Тільки за... займають е, місце. Все ламаємо. Усе. Губки поломані. Тепер, що тут для... Спочатку потрібно додати освіщення. Потрібно. Де мої лампи тут? Е, так. Ось так. Е, ну, де ж тут лампи? М? Лампи, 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 лампи. М. Лампи, лампи. Лампочки. Якщо ви десь побачили в коментарях, напишіть в коментарях. Якщо ви десь побачили лампочки. Тому що я не побачив. Десь воно повинно тут бути. Добре. А, во, ось ламп, ліхтарик. От, ліхтарик нам і потрібен. Щоб тут було все світло. Тепер потрібно нам зробити другий етаж. Він буде теж скла. Тут буде прохід для, щоб залізти. Ось так. Угу, угу, угу. Угу. Так. Ось так. Ну, ми непогано зробили. Непоганий будинок. Водяний будинок під водою. Такий скляний будинок. Ось. Якщо ви хочете ще відео по Майнкрафту, давайте зберемо дуже багато вподобайок. О, ні. Ну, буду такий. Спочатку мені так. Спочатку потрібна тут лісенка.
О, ні, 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 зараз затопить. А! О, ні, ні, ні. Проламав непотрібний блок. Так. Все. Ні, не все. Це потрібні мені. Угу. Мені потрібні м, лісенка, мені потрібні. Так. Десь він тут. Десь вони тут. М. А, ось. Драбина. А. Скажу, що я ще тут нічого не зможу поставити. Ой. Наприклад, верстак. Зможу. А ліжко? От кра... червоне хай буде. Зможу. Добре. Тут спальний буде. А, усе. <clears throat> Тут буде верстаки. Один верстак і піч зверху буде. Піч зверху. Добре. Піч зверху. Е, мають бути е, скриня. Біля е, біля скрині, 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 скрині. Мої скрині. Де ви на, е, на, знаходитесь? Скрині. Скрині, скрині, скрині. А, ось. Скриня. Ну, давайте біля ліжка. І ставимо ось так. Ось, уже непогано. Далі потрібно ще тут освітлення. Тут, ні, тут, тут не потрібно. Тут. Тут. Ну і все. А, ну ні, ще отут. Усе. Ну, напишіть в коментарях, як його ще облаштувати. Я е, всі коментарі прочту, і це буде вже друга частина облаштовування цього будинка, як, як ви захочете, як ви напишете. Тому всім дякую за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за підписки. Усім до побачення.